Всім привіт! 9 ранку. Відвантажуємо трактор ДТЗ 5404. Трактор у нас вживаний 2021 року. Куплений у 2022, як ви пам'ятаєте, трактор 700 мотогодин, і трактор їде на Хмельниччину. Власник подивився відео, все сподобалося, все показали, замовив і відправляємо на доставку. До речі, звертаю вашу увагу, що доставка вживаних тракторів є платною для вас. Тому, коли ви дивитесь відео про вживані трактори і хочете їх купити, то обов'язково враховуйте, що варто заплатити ще за доставку. Також до трактору замовили плуг 3 по 25 торгової марки Вінмет. Класний плуг, класно виглядає. Подивіться, яка потужна рама. І покажу вам корпуси. Подивіться, як виглядають. Також їде на Житомирщину до клієнта, який є власником трактора ДТЗ 5354. Ось такий двохтонний причіп. Бачите, як виглядає? Класний причіп Ярс 1 ПТС 2. Такі причіпи коштують 77 тисяч гривень. Ціна ви можете дивитися на сайті також, коли вам необхідно. Такий причіп реєструється, надаємо повний пакет реєстраційних документів. Тут є гідравлічний підйом, тобто під'єднуєте до трактора і вже піднімаєте, опускаєте. Ціну назвав. Ось такий паровозик відправляється у нас в подорож. І вже сьогодні власники отримують свою техніку. Якщо і ви хочете купити техніку в мережі магазинів Мотостор, дзвоніть 098 949 90 90.